Я закликаю вас підписатися на соц- соціальні мережі Радіо Свобода, на наш Ютуб канал, а також написати під цим випуском, чи дивилися ви прес-конференцію Володимира Путіна, що думаєте про ті заяви, які були сьогодні озвучені, і які у вас залишилися враження. Обговорювати цю майже п'ятигодинну подію, яка сьогодні відбулася в Москві, далі ми будемо із Романом Цимбалюком, журналістом та власним кореспондентом УНІАН в Москві в дві тисячі восьмому — дві тисячі двадцять другому роках, який долучається до нашого ефіру. Пане Романе, доброго вечора вам.
Привіт.
Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо прес-конференції? Говорили довго, говорили багато, але але чи почули ви там якесь справді гостре питання? І кого взагалі допустили? Чи була там незалежна преса?
Ну, преса була, бо були іноземці. Далі на цьому ставимо крапку. Яке головне враження? Ну, що засвідчен, головна новина цього заходу, що ніяких новин від Володимира Путіна немає. Він, а, дряхліє, він, а, старіє і робить вигляд, що все у нього добре. Мені дуже сподобалось питання англосаксів, я перепрошую за цей, це російське визначення, тому що західні журналісти, по великому то рахунку, просто сміялися над Володимиром Путіним. От всі ці питання, що ти досяг за три роки і що ти запропонуєш Трампу,
Вы не смогли достичь цели специальной военной операции.
Special military operation. Large numbers of Russians have died, including a general assassinated here in Moscow uh, this week.
Большое количество россиян погибли, включая генерала, на которого было совершено покушение здесь, в Москве, в это, на этой неделе.
And the leader of Syria, who you supported, has been overthrown.
И глава Сирии, которому вы оказывали поддержку, был отстранен от власти.
Mister President, when you face President-elect Trump, you will be the weaker leader.
Господин президент, когда вы встретитесь с президентом Трампом, вы будете более слабым лидером.
How do you propose to compromise? What are you going to offer?
Как вы собираетесь поступить?
Uh, and my second question, uh, Mister President, is this.
Что вы сможете предложить в качестве компромисса?
власне, від Стіва Розенберга, питання від з бі бі сі, воно якраз і стосувалось того, що вони намагалися підвести разом з Путіним підсумки його діяльності на посаді, причому не тільки за роки війни, а взагалі за двадцять п'ять років. Оце питання: Путін отримав владу від Єльцина зі словами «Береги Росію». Ну і далі перераховується в прямому ефірі все, що він досяг, війна. Ну, це, мабуть, саме головне досягнення його.
Ровно двадцать пять лет назад Борис Николаевич Ельцин ушел в отставку, передал вам власть и сказал вам: берегите Россию. Вот спустя двадцать пять лет, вот как вы считаете, вы уберегли Россию? Потому что со стороны, эм, что мы видим? Мы видим значительные потери в так называемой СВО, которую вы объявили. Мы видим украинских солдат, которые в Курской области Вы критикуете расширение НАТО, но стало больше НАТО, да, на рубежах России, Швеции, Финляндии. Э, санкции, высокая инфляция, демографические проблемы. Но вот как вы считаете, вы уберегли свою страну?
Да, я считаю, что не просто уберег.
Тому мені здається, п'ять годин – це too much, звісно, треба зосереджуватись виключно на питаннях війни і миру. І наразі у мене враження таке. Ну, він вигляд роблять, робить, що у нього все добре, що солдати сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, прапор якої ми зараз бачимо на екранах, вони не вмирають, хоча це не відповідає дійсності, і всі це дуже добре знають, бо цей підрозділ в Курській області поніс суттєві втрати. А він, по великому рахунку, чекає, чекає Дональда Трампа. Власне, мабуть, власне, все. І оце от послання йому, що я б зустрівся, але як він буде здивований, коли один з перших візитів Дональда Трампа буде здійснений в Україну.
Угу. А на що він може сподіватися взагалі від цієї зустрічі з Трампом? Які можуть бути очікування і реальність?
Ну, вони хочуть зробити такий захід, щось середнє між пактом Молотова-Ріббентропа і Ялтой два. Тільки в сучасних умовах, тобто поділити світ. От, вочевидь, ці питання будуть запропоновані Трампу на обговорення. Але я от з одного боку всі ці розмови про перемир'я, вони трохи дивні, і, власне, Путін на цьому заході, це важливо наголосити, він, ну, фактично наплював на всі зусилля, в лапках, зусилля Віктора Орбана, там же як було з приводу перемир'я. Я не відказувався, надо подумати. Ну, тобто, всі ці заяви на адресу України, що Україна не хоче миру, вони, як на мене, ну, такі, <laughs> ну, досить, досить дивні. Коротше, він чекає Трампа, ну, всі його чекають, він на нього сподівається, і ми на нього сподіваємося, але щось мені підказує, що Майк, як, посадовець, який займе посаду помічника з питань національної безпеки, якось він сказав в одному з інтерв'ю, що взагалі-то ми координуємо нашу політику з діючою адміністрацією і з Україною. Тому всі бажання Володимира Путіна точно не здійсненні. Я б взагалі звернув увагу на питання цього хлопчика, трохи схожого на пельменя, з Корольова, який з одного боку просив дорогу йому прокласти, що, власне, і показує, що ну, це держава просто держава гній, бо Корольов – це взагалі Московська область, це, тобто, ну, це, от, це зовсім, це типу наших броварів, або Бучі, всім відомий. А, то він задав питання, що а може ми зупинимось?
Вот если вдруг, ну, мы не говорим про вступление, там, не вступление в НАТО той или иной страны, э, просто остановить огонь любой, вот на, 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 в какой-то, там, в одну минуту времени. Такое возможно? Готова ли Russia пойти хотя бы на такой простой шаг, если европейским партнерам удастся, американским партнерам удастся уговорить Киев, потому что, ну, действительно, все, весь мир устал от украинского кризиса, и люди в России тоже, мне кажется, уже хотят мира, и такой простой шаг, никто ничем не рискует, просто в один момент остановиться там, где есть. Если кто-то не выполнит, никто, да, ну, не выполнит обещание, не сдержит обещание, то, в принципе, все может и продолжиться. Никто ничего не теряет. Просто стоп вот в какой-то в один момент.
Просто припинимо стріляти, і це цікавий момент. От, власне, він тоді сказав, що не збирається наразі зупинятись. Ну, мабуть, так.
От ви кажете, що Путін зараз чекає Трампа і того, коли він стане вже повноцінно президентом Сполучених Штатів. І от сьогодні пролунало кілька заяв про нібито готовність до діалогу. Але він ставить численні умови Україні. Те, що там президент нібито нелегітимний, стамбульські домовленості та інші речі. От як ви оцінюєте таку риторику? Що насправді стоїть за цими заявами про потенційні переговори?
Перше і саме головне, ніяких стамбульських домовленостей немає і не було. Це перелік бажань. Що там, яку місію виконував Давід Арахамія, хай пояснює президент Зеленський, але якщо мова йде про домовленості такого плану, це домовленості за підписом президента України. Тому ніякі тут, оце само слово домовленості, воно тут недоречно. Ну, взагалі-то це ультиматум Україні, ну, давайте скажемо відверто.
Президент про це вже заявляв сьогодні після цієї заяви, Зеленський.
Ну, от бачите, я вже дійшов до такого рівня, що ми з Зеленським почали думати в унісон. Він хоче роззброєння, ну, знаєте, і демілітаризації, здається, він хоче, хоча вже не точно, і денацифікації. Справа в тім, що Russia зараз воює в повну силу, і, ну, навіть росіяни, <laughs> вони самі розуміють, що ну, десь вони можуть просунутися, вони можуть захопити Донецьку область, якщо не буде, як то кажуть, змінені правила ведення війни. Ну, що мається на увазі? Ну, ну може, якісь літаки разом з пілотами підуть в відпустку і почнуть вбивати росіян в Донецькій області масово. Ну, я до того, ну,
Але ситуація в Донецькій області зараз також критична.
це так виглядає.
Про це всі визнають.
Ну, я сказав, що він може, вони можуть захопити Донецьку область. І не тільки. Якщо ми їх не зупинимо, вони підуть далі. Це теж треба розуміти. Всі висловлювання Дмитра Медведєва про те, що ми там ще хочемо прирости з земелькою, це, власне, про це і свідчить. Тому в нашому випадку що? Воювати і залучати союзників в частині допомоги. Ну і наразі занадто багато розмов, як на мене, в частині того, що це може бути не тільки зброя.
До речі, Кіт Келлог, якого новообраний президент США Дональд Трамп обрав спеціальним посланцем щодо війни в Україні, вважає, що і Київ, і Москва вже готові до мирних переговорів. Про це він заявив в етері Fox Business. Натомість президент Зеленський сьогодні в Брюсселі сказав, що президент, що припинити вогонь в Україні неможливо, допоки Україна не матиме гарантій безпеки та сильну позицію. Що ви щодо цього думаєте?
Ну, по-перше, Кіт Келлога можна зрозуміти. Він займається перемовинами, йому і зручно зараз зробити такі заяви, що російських генерал-лейтенантів не треба вбивати в Москві, ну, в рамках цього процесу припинення вогню. Ну, якщо Кіт, що знає більше, на сьогоднішній день Володимир Путін не продемонстрував готовності до перемовин. Ми віримо в наших американських друзів і партнерів, ну, у них є важелі впливу на Російську Федерацію, ну так хай вплинуть на неї. Бо в частині перемовин, здається, нам запропонували дуель в небі над Києвом в частині збиття російського горішника, який, ну, Путін останнім часом завжди він любить його трохи погладити, похизуватися ним. Мені здається, було б круто, щоб хтось на Заході сказав йому, що якщо ти хочеш грати в дуель, то справжня війна ведеться по іншим правилам. Зокрема, зусилля будуть направлені на знищення систем, які запускають ці ракети. Ну, здається, сьогоднішня подія в Ростові-на-Дону, де дуже класно горів ен пе зе, який колись належав Віктору Медведчуку чи його дружині, продемонстрував, що може статися. От, власне, все.
Пане Романе, ця прес-конференція, на вашу думку, вона більше на внутрішню аудиторію чи все ж таки і для світу? Бо, як ви вже згадали, були там присутні і західні журналісти.
Ну, західні журналісти, це вони так грають в гру, в гру, що Росія сама демократична держава. Я колись в цю гру теж грав, а, і зараз можу сказати, що краще це дивитися все ж таки по телебаченню з дому. А, ось, а, ну, це комплексна історія. Тобто історія, яка має засвідчити, що цар, а, не старіє, хоча, здається, вийшло по-іншому, а продемонструвати, що він, да, бодрячком, як то кажуть, і м- Ну, здається, так. І, ну, взагалі, людина, яка постійно загрожує ядерною бомбою, то те, що вона говорить, це нормально, коли це чують і всередині Російської Федерації. Я, власне, сказав, що там якісь специфічні настрої почали з'являтися. Ну і світ це чує. Наразі в частині перемовин він нічого нового не сказав. Взагалі.
До речі, готуючись до випуску, хотіла вас про це запитати. В соцмережах бачила багато питань, які нібито ставили Путіну росіяни. Вони з'являлися на екрані під час прес-конференції. Серед них було чимало таких антиукраїнських питань. Ми зараз їх ось показуємо на екрані і про захоплення Києва та Одеси, про бандерівську верхівку в Україні та інші. Виглядає так, що ці питання хоче почути саме російська влада. Це питання реально від росіян? Чи взагалі вони могли пройти перевірку і бути відредагованими? Як ви думаєте?
Ну, там різні були питання. Можна на цих зупинитися на питаннях, а можна зупинитися на питаннях, а чи дід розуміє, що взагалі відбувається. Там же багато питань таких було, як то про цю дорогу, як я задав, про інсулін були питання. Ну, тобто вони різні. Розумієте, ну, це ж захід, який плекає культ особистості Володимира Путіна. І, відповідно, треба продемонструвати, що він не боїться гострих питань і так далі, і так далі. Ну, це шоу, тому, якщо врахувати, що організатори заявили, що там два з половиною мільйона питань, ну, серед цього двох з половиною мільйона питань можна вибрати різні. Можна вибрати, я переконаний, виключно такого плану, що коли ти здохнеш, дід, і залишиш всіх в спокої. Ну, це ж, здається, ми не маємо.
Такі питання не були там озвучені і не лунали, Роман.
Але це не означає, що їх немає, в тому числі серед росіян. Я от, е, просто ще раз е, нагадаю питання Пельменя з Корольова. Він сказав, що росіяни теж втомились. Розумієте, е, що це таке? Е, у нього начебто перша армія в світі, не знаю, Сирія відвалилась, Курська область відвалилась. І тут таке питання. Це ж гарне питання. Це питання, яке насправді то турбує росіян найбільше. От і все, а він якось не відреагував на це. Мені здається, цей хлопчина, Пельмень, да, він представляє китайські ЗМІ. І, можливо, саме це забезпечить, що його не звинувачать в тому, що він дискредитує Володимира Ху і, відповідно, на російську армію.
Романе, ще таке питання. Ви як журналіст, якби мали можливість, яке питання ви би поставили Володимиру Путіну на цій прес-конференції?
Насправді я не впевнений, що у нас залишились питання до нього. Можливо, я так формулюю, тому що я там був, і питання, воно ж одне. Коли закінчиться війна? Воно всіх, воно всіх цікавить, і нас, і їх. Я його, здається, декілька разів задавав з чотирнадцятого року. Розумієте, ми зараз знаходимося в такому стані, що ну, формулювання важливіше, ніж відповіді. Тому у мене до нього питання вже немає. Я так, знаєте, дивився на нього. От він хоче в Київ, якісь росіяни хочуть в Київ. А всі розуміють, що їх запрошують до злиднів і до русского, до русского міра. А русский мир на практиці – це руська смерть.
Дякую вам. Дякую. Це був Роман Цимбалюк, журналіст та власний кореспондент УНІАН в Москві в дві тисячі восьмому - дві тисячі двадцять другому році. І обговорювали ми прес-конференцію Володимира Путіна, яка сьогодні відбулась у Москві.